Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрикати, господаря викликати.
Друзі, сердечно вітаємо вас з Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком.
Різдвяно-новорічні свята – це час мрій, час виняткової віри, надії та любові.
В ці особливі дні здійснюються бажання сотень, тисяч, мільйонів людей на планеті.
Другий рік поспіль ми зустрічаємо Новий рік у час Великої війни. Та ми стоїмо.
Нехай різдвяна благодать наповнить кожну українську домівку. Бережіть себе і своїх рідних.
Будьте мужніми, вірте у Бога, вірте у міць Зе Се У, вірте в Україну.
Мирного українського неба, сімейного затишку та міцного здоров'я.
Щасливого та мирного Нового року, Україно!
Ein frohes und friedliches neues Jahr, Ukraine!
मैं चाहता हूँ यूक्रेनियन जनता को खुश और शांतिपूर्ण का एक नया साल।
Ukraina Yangi yil bilan tabriklayman. Osmoningiz musaffo bo'lsin. G'alaba tilayman.
Sizə sevinc və sülh dolu yeni bir il arzulayıram, Ukrayna.
نتمنى لك يا أوكرانيا عاما سعيدا وهادئا.
Ukrainie vă doresc un an nou liniștit și fericit.
З Різдвом Христовим!
Хай дві тисячі двадцять четвертий рік буде для нас переможним.
То голова, тебе жінка, чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.